На онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – призначення цифрових пристроїв. Продовжуємо вивчати тему цифрових пристроїв та їх призначення. Давайте трішки пригадаємо, як можна класифікувати пристрої, що таке класифікація. Це в першу чергу розподіл за призначенням та, можна сказати, за зовнішнім виглядом пристроїв. Здійснюється вона в залежності від того, для чого призначений наш з вами пристрій. Він може бути портативним, це для ті, які зручні для перенесення, та, до прикладу, стаціонарним, той, який лишається на одному місці, він займає досить велике місце і не переміщується. А яку класифікацію комп'ютерних пристроїв ви знаєте? Можете написати в коментарях. Давайте також ще трішки поміркуємо. Так, до прикладу, ми з вами зараз бачимо на екрані декілька зображень. І от перші два зображення. На них показано, поділено за властивостями різні речі. Давайте визначимо, за якими ж саме властивостями. До прикладу, на першому зображенні ми бачимо, що речі, об'єкти поділено на групи за кольорами. До прикладу, перша група – це в нас жовтий колір, друга – червоний, третя – зелений і четверта – коричневий. Тобто за властивістю кольору. А на другому малюнку як поділено? Вірно, за призначенням, за їх метою використання. Так, до прикладу, перша група – це ручки для письма, олівці, друга – це посуд, чашки, третя – це їжа, ми бачимо фрукти, овочі, цукерки, і четверта – це що? Правильно, іграшки. В нас ми бачимо ще й третє зображення, в якому пропонують поділити наші об'єкти нам самостійно за якимись їхніми окремими властивостями. До прикладу, можна поділити наступним чином. Візьмемо, до прикладу, на дві, на три групи. Перша група – це в нас будуть речі, виготовлені людиною людиною, тобто те, що не їстівне. Це в нас ручка, чашка, конус, пірамідка, ще одна чашка, олівець та кубик. Потім друга група – це об'єкти, які ростуть в природі. Це в нас буде яблучко, груша, лимон, ще одне яблучко, помідорчик і ще одне яблуко. Цукерка, вона їстівна, але виготовлена людиною. Тому це в нас буде третя група. І четверта група, до прикладу, живі істоти. У нас буде сам ведмедик. Добре, впорались. Ви можете написати в коментарях свої варіанти, як можна було б поділити ці об'єкти по їх властивостях. Так, цифрові пристрої, як і будь-які інші об'єкти, класифікують в першу чергу за значенням їх властивостей. Враховую, так, враховуючи, що основним призначенням цифрових пристроїв є здійснення інформаційних технологій, то за цією властивістю їх можна поділити на пристрої. До прикладу, ми бачимо зараз на екрані два зображення. Ліворуч зображення цифрові пристрої сучасні, а праворуч цифрові пристрої застарілі. Бачимо, вони всі майже схожі, але ті пристрої, які знаходяться ліворуч, виконують інформаційні технології набагато швидше. Інформаційні технології, в першу чергу, їх три. Давайте розглянемо кожну з них. Це, звичайно, перше – передавання даних. Цим процесом займаються такі пристрої, як роутер, модем, пристрої цифрового телебачення та інші пристрої для передавання інформації. От зображення роутера та модема, а також цифрової приставки Т два. Для опрацювання даних, це друга технологія, використовують такі пристрої, як цифрові фотокамери, відеокамери, пристрої кодування повідомлень, сканери та інші пристрої, які допомагають нам опрацьовувати інформацію. І для зберігання використовують носії даних. Це флеш-карти різних типів та ес ес ді-диски.
Також цифрові пристрої класифікують за сферою їх використання. До прикладу, в побутовій сфері це зображення автомобільного цифрового мультимедійного центру, чи, можливо, вдома у телевізорі Smart T V. Також у промисловості та аграрній сфері. В промисловості це особливо на заводах сучасних, де все роботизовано. А в аграрній сфері за допомогою саме цифрових технологій, цифрових пристроїв обробляються поля. В транспорті сучасний автомобіль, такий як Тесла, де все відбувається цифровізовано. Також у сфері обслуговування прикладом є каси самообслуговування в таких закладах, як Макдональдс, Сільпо або Аврора, а також у науковій сфері та інших галузях людської діяльності. Зображення в науковій сфері ви бачите зараз великий дослідницький центр в Швейцарії, а саме андроїдний колайдер. Спробуйте дати відповідь на таке питання на завершення сьогоднішнього уроку. Як бачите, наш з вами урок коротенький, але змістовний. Питання таке: за значенням яких властивостей можна класифікувати саме цифрові пристрої? Зазвичай їх три цих властивості. Підказка перша – це для опрацювання. А дві інших ви напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Або, можливо, у вас є свої варіанти відповідей. Також пропоную вашій увазі ребус. Відповідь на ребус ви також лишайте в коментарях або напишіть, чи змогли розгадати цей ребус і збігла, чи співпала ваша відповідь із моєю відповіддю. А це слово зашифровано класифікація. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ один крапка два, сторінка одинадцять тринадцять з підручника з інформатики для шостого класу за редакцією Нової української школи. Також можете виконати завдання з цього ж підручника на сторінках дев'ятнадцять двадцять на комп'ютері. Про успіхи виконання цих завдань пишіть мені в коментарях. На цьому я з вами Прощаюся, дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем. А хто має бажання підтримати фінансово, в описі залишаю реквізити для одноразового донату. До зустрічі!